День захисника України – свято, що відзначається 14 жовтня, у День Покрови Пресвятої Богородиці, водночас із Днем українського козацтва. У теперішній, складний для усіх нас час, цей день набуває особливої значущості, вимагає від українців єдності та підтримки наших воїнів, що стоять на захисті національних інтересів України. Одним із головних напрямів національно-патріотичного виховання у Миколаївському ліцеї 42 завжди була співпраця з військовою частиною, волонтерська підтримка та взаємодія з військовослужбовцями.
Волонтерський рух став одним з пріоритетних напрямків діяльності учнівського самоврядування. У рамках плану співпраці закладу освіти з військовою частиною протягом багатьох років громада планети 42 організовує різноманітні заходи на підтримку ЗСУ. Створюємо святковий настрій напередодні Дня захисника України, вітаємо військових концертами, щороку збираємо та передаємо до військової частини посилки, дитячі листи і малюнки, смаколики. Протягом останніх років гарною традицією стала участь військовослужбовців у заходах, організованих з ініціативи куреня «Козацька планета».
Колектив військової частини завжди вдячний за нашу підтримку.
Ми, бійці 79-ї десантно-штурмової бригади, хочемо висловити подяку 42-му ліцею міста Миколаєва за турботу про нас, за те, що ви в нас вірите. Бажаємо вам перемог на фронті знань. Ми, в свою чергу, забезпечимо вам безпечне навчання та виженемо ворогів з нашої країни. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
З перших днів російської агресії колектив нашого ліцею залишається єдиною родиною, гуртуючи навколо себе учнів та батьків. Мужньо тримає стрій, роблячи все можливе для наближення перемоги України. Це і є нашою головною місією, наш освітній фронт. Фронт, який єднає нас та військових у прагненні до свободи та незалежності.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі. Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб здобули ви мир і перемогу. Ви захищати в боях навчились все те, заради чого народились. Надії в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже, віку довгого вам у дарунок. Слава Україні! Героям слава!